До вашої уваги представляю двері Папа Карло, модель M L двадцять два C. Полотно складається з дерев'яного євробрусу по периметру, окутане М Д Ф і також плівкою. Плівка тут в колір дуб кремовий. Може бути в різних плівках, доступні для цієї фабрики. В даному випадку використаний короб телескопічний. Ось маємо таку ступеньку. І може бути компланарний. Полотна йдуть шістсот десять, сімсот десять, вісімсот десять, дев'ятсот десять по ширині і по висоті два метри. Також є можливість до замовлення дверей в різних розмірах по ширині та по висоті, в більшу сторону або меншу. В даному полотні використане скло сатін, тобто воно з цієї сторони глянцеве, з зовнішньої сторони матове. Силуети видно, світло видно, що, видно, що горить, але що відбувається, там нічого не видно. Так, ущільнювач у нас використовується ось максимально якісний, також підбирається під колір полотна. По фурнітурі можна використовувати е, як петлі бабочки, такі як на, у нас на даному випадку використані. Також можна врізні петлі або петлі прихованого монтажу. По механізмам можна використати магнітний, як в цьому випадку, можна використати звичайний язичковий. Ручка також підбирається будь-яка, яка вам сподобається. Все це скомплектуємо в один колір. Двері можна використовувати як на розсувну систему, так і в ванну кімнату.